Доброго ранку, малятка! Ми сьогодні завітали в гості до Петрика та Марічки. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Вони хочуть до нас звернутися. А що в них трапилося? Давайте послухаємо.
Привіт, друзі! Допоможіть нам, будь ласка. У нашій шафі зламалися всі полички, а нам потрібно прибирати всі наші речі до шафи, бо прийде матуся і дуже засмутиться, що у нас не прибрано.
Звісно, ми допоможемо нашим друзям, щоб матуся їхня не засмутилася, ми їм допоможемо намалювати полички у їхні шафи. Приготувались? Але спочатку я вам пропоную пограти нашими пальчиками. Приготуйте наші долоньки і повторюйте за мною. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитини, для Артема і Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Дітки, для роботи нам потрібна шафа, фарби жовтого кольору та білого кольору, водичка і наш пензлик. Ми будемо з вами малювати що? Полички. Правильно, допоможемо нашим гостям. Ми спочатку змочуємо наш пензлик і починаємо малювати. Спочатку я вам пропоную намалювати довгі прямі лінії. Горизонтальні будемо малювати зліва направо. Ось так. Зліво направо. І намагайтеся, дітки, дотримуватись відстані однакової. Ось так. Зліва направо. Ось. Довгі ми намалювали. Довгі горизонтальні лінії. А зараз я вам пропоную ще намалювати короткі горизонтальні лінії жовтого кольору. Теж зліва направо. Ось так.
Я сподіваюсь, коли матуся прийде, вона дуже зрадіє, як всі речі наші гості складуть у шафу. Ось так. Зліва направо. Обов'язково миємо наш пензлик, ворсу пензлика, ставимо на місце. А зараз, дітки, я вам пропоную потрапити до нашої кімнати і подивитися, чи зраділа матуся. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. У шафі речі всі складені. В кімнаті прибрано у наших друзів. І матуся найголовніше зраділа. Отже, ми з вами зробили знов добрий вчинок, допомогли нашим друзям. Дітки, а я чекаю на ваші шафи. Добре? До нових зустрічей!